Вітаю! В ефірі телевізійний конкурс краси «Панянки» і я його ведуча Любов Мочалова. Зараз я познайомлю вас із справжньою леді, студентка, спортсменка і просто надзвичайно красива дівчина Уляна Вербіцька. Ходімо знайомитись.
Уляна Вербіцька, вісімнадцять років. Знак зодіаку – рак. Вона майбутній юрист, який не братиме хабарів. Мріє відкрити власний ресторан, у чому їй неабияк знадобиться правова освіта.
Наша панянка запросила нас на юридичний факультет, адже тут вона навчається на другому курсі та працює на кафедрі міжнародного права. Цікавитись юриспруденцією Уляна почала ще в школі, нині ж у неї все розписано по годинах.
До першої години в мене тривають пари, а вже далі якраз, ну, відразу робота. Ну, тобто до п'ятої години я майже завжди зайнята. Я лідер, оскільки, ну, тобто входжу ще в парламентську групу юридичного факультету, також я була капітаном команди ка ве ен. От, і я вважаю, ну, хочу власними силами чогось добитися.
До своєї майбутньої професії Уляна Вербіцька ставиться надзвичайно відповідально, проте вважає, що жінка-юрист ніколи не повинна забувати доглядати за собою.
Вона повинна бути стійкою, ну і, звичайно, це, напевно, красивою. Вона, ну, повинна тримати себе в формі, оскільки краса врятує світ.
Чоловікам у цій професії легше, вважає Уляна, адже леді-юрист повинна постійно боротися із власною природою.
Логічно мислити, <laughs> напевно. Тому що я вважаю, що насамперед потрібно коротко та чітко відповідати на кожне поставлене запитання. Ну, для жінки, звичайно, сконцентруватися на чомусь одному – це важко.
Наша паняночка розвиває не лише логічне мислення та вивчає право, а й веде здоровий спосіб життя.
Роблю зарядку кожного ранку, а так то через день стараюся або ходити в спортзал, або бігати. Десь з класу восьмого, напевно, я так почала е, серйозніше, стабільно, тобто займатися спортом щодня. Для жінки в цілому я вважаю, що спорт дуже важливий, тому що він дійсно підтримує фігуру, тобто завдяки ньому можна створити свій ідеал. Для жінки особливо важливо, тому що під час вагітності чи після, тобто завдяки спорту можна дуже швидко прийти у форму.
Завдяки фізичним вправам Уляна Вербіцька досягла саме такої форми, про яку завжди мріяла.
Я за два місяці скинула сім кілограм.
У здоровому тілі здоровий дух. Похід до спортзалу панянка доповнює правильним харчуванням, хоч інколи це і нелегко.
Їм дуже багато овочі і рибу. Це найбільше. Все, все можу собі дозволити, головне в міру. Обожнюю солодощі, шоколад, печиво, морозиво. Жити без нього не можу.
Стільки солодощів і така струнка. Заздрю.
Аби проголосувати за панянку, вам потрібно зайти на сторінку Чернівецького променя у соцмережі ВКонтакті або Фейсбук та лайкнути відео із нею. Обирай найкращу. Зараз ми знаходимося у місці, яке обожнюють усі дівчата. Це жіноча крамниця. І тут для нашої панянки у мене буде одне завдання. Отже, Уляночко, я попрошу тебе обрати собі три вбрання на перше побачення. На романтичну зустріч Уляна зазвичай вдягає жіночні сукні. Ідемо вибирати разом.
Так, так, так. Оскільки на дворі весна, потрібно щось яскраве, я думаю.
Коли ти збираєшся на перше побачення, взагалі про що ти думаєш і
Так.
чим ти керуєшся, коли ти обираєш вбрання для того, аби вразити хлопця?
Так, так. Потрібно вдягнути щось не надто вульгарне, скажімо так. Ну, тобто потрібно вдягатися, як завжди, стильно та зі смаком, проте підкреслити або ноги, я вважаю, або ну, плечі, можливо, відкрити.
Уляна обрала три романтичні сукні, і зараз ви можете оцінити її смак.
Кольори, напевне, найбільше люблю якийсь синій колір, блакитний, можливо. От щось таке. Не дуже люблю темні кольори, хоча, звичайно, вони е, видовжують. Майже завжди я беру якісь сукні, тобто по фігурі. Не дуже люблю якісь, якихось надто пишних суконь.
Паняночка любить ходити крамницями та купує нові речі майже щотижня.
Я, напевне, шопоголік, тому що скільки грошей можу мати, якщо зайду в магазин, тобто я все залишу там до останньої копійки.
Для фінального дефіле Уляна обрала сукні, які підкреслюють її ідеальну фігуру. Ось таку жіночну білу. Також погоджуючись із Коко Шанель, яка казала, що в гардеробі кожної жінки має бути маленька чорна сукня, дівчина взяла й таку та порадувала нас яскравою блакитною. Це була справжня паняночка Уляна Вербіцька. Якщо ти маєш що розповісти про себе, надсилай мені заявку на адресу, що бачиш на екрані, або телефонуй за номером. І повір, я зроблю з тебе зірку. Це був телевізійний конкурс краси панянки, і я його ведуча Любов Мочалова. До зустрічі!